Ці діти живуть зі страшним діагнозом ВІЛ-інфекція, таких як вони у місті десятки. Як правило, з неблагополучних сімей, тому турбуються про них мало. Однак саме ці малюки ще вірять у дива та полюбляють гратися ось такими оберегами наших предків. Маленькі майстрині впевнені, лялька-мотанка здатна забрати їхню хворобу.
Покласти на ніч біля себе, то вона може зняти всю хворобу ніби від тебе. Але потім, якщо потім дитина, коли виздоровлюється, то цю ляльку не можна тримати ніби в хаті, треба спалити її обов'язково.
Цікавий майстер-клас організували в Івано-Франківському благодійному фонді «Солідарність». Там створили три групи ВІЛ-інфікованих, загалом близько 40 малюків. Таємницям українських мотанок їх навчає відома на Прикарпатті майстриня Галина Карпова. У ці ляльки жінка закохана давно, каже, вміє намотувати близько 15 видів подібних іграшок. Все, що знає, передає дітям.
Мотанка для дітей і для дорослих – це все одно повернення в дитинство і в наше особисте дитинство, як, допустимо, якщо це жінка працює з мотанками, а і в дитинство нації нашої. Бо це лялька-мотанка дохристиянська культура. Це те, що ми маємо передати нашим дітям замість Барбі.
Такі зустрічі – це не лише практичний майстер-клас, але й звичайне живе спілкування, а воно корисне для будь-якої дитини. Тим паче більшість із цих малюків ще не знають про свій особливий стан ВІЛ-інфікованого. Тож подібні зібрання, каже психолог, дають в першу чергу моральну підтримку.
Вони знайомляться один з одним, спілкуються, ну, тобто розвивають свої комунікативні здібності, от, пізнають один одного. Цінність саме цього заняття ляльки-мотанки в тому, що вони знайомляться з українськими традиціями, розвивається у них дрібна моторика, створюють якийсь оберіг, символ, який буде їх там захищати.
Нова програма для ВІЛ-інфікованих дітей розроблена на 2012 рік. Вона, кажуть фахівці, передбачає не лише групову терапію, але й підтримку в лікуванні та харчуванні.